Медицина та інфраструктура сіл президент у Кам'янському районі. Бюджет дві тисячі двадцять другого. Нові ініціативи від уряду. Нетлінні мощі в розстрільній ямі. Унікальні розкопки біля Тираспольської фортеці. Покровський вернісаж у столиці. Виставка «Камарт» почала роботу. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Президент з інспекцією в Кам'янському районі. Особлива увага глави держави розвитку інфраструктури сіл, особливо медицині. Сьогодні Вадим Красносельський особисто перевірив готовність до роботи щойно зданого в експлуатацію реставрованого ФАПу в селі Янтарне.
Півтори сотні жителів Янтарного дуже довго чекали на цей день. У селі є свій будинок культури, є і ФАП. Однак майже тридцять років у будівлі медустанови не було ремонту. Покрівля потекла, споруда занепала. Зводити нове чи ремонтувати старе? Мешканці села наполягали на відновленні їм рідного медпункту. І ось за рік будівлю не впізнати. На свято до селян прибув президент.
В прошлом году, в этом году и в следующем году и так далее мы будем открывать сеть фельдшерско-акушерских пунктов сельских амбулаторий именно.
В минулому році, наступному ми будемо відкривати мережу ФАПів в сільській місцевості. Для того, щоб був доступ до нормальної медичної допомоги. Будемо думати про кадри для роботи тут. Це дуже важливо.
За місяць Янтарний святкуватиме своє храмове свято. Селу виповниться дев'яносто два роки. До осель селян підведений газ. Однак біда, вже кілька десятиліть немає централізованого водопостачання. Зараз воду використовують криничну. Вода буде, вона в кранах з'явиться вже в наступному році, запевнив президент. Проект розроблений, за основу візьмуть стару свердловину.
Щодо сільської місцевості, за чотири роки з вісімнадцятого по двадцять перший ми провели воду в п'ятдесят шість сіл республіки. Там, де не було води навіть історично. У вас раніше була вода. Ця програма працює. Ми рухаємося вперед, не хвилюйтеся. Якщо я сюди приїхав, вода буде.
Відсутність магазину, стан доріг, паї, пенсії, ціни. Питань до глави держави у сельчан чимало. На всі президент відповів, дав пояснення, а ще поспілкувався з ветераном Великої Вітчизняної Іваном Січинським. Сьогоднішній візит президента на північ республіки був насиченим на події. Вадим Красносельський приїхав у парк Вітгенштейна. Роботи там ще чимало, але кам'янчани вже відпочивають.
дві тисячі двадцять перший для заводу «Електромаш» – це історія успіху. Нинішні обсяги виробництва та відвантаження б'ють рекорди останніх десяти років. Підприємство нарощує масштаби, основні цехи працюють у дві зміни. Зараз кістяк виробничої програми заводу – нова техніка, потужногабаритні машини. Кілька років тому одна-дві одиниці у квартал – це був максимум, сьогодні двадцять п'ять. Основні споживачі «Електромашу» – компанії, що займаються видобутком і переробкою вуглеводню. «Роснафта», «Транснафта», «Лукойл», «Газпром» – продукція завжди затребувана.
Завод полномасштабно участвует в программе импортозамещения.
Завод бере повномасштабну участь у програмі імпортозаміщення як в Російській Федерації, так і на внутрішньому ринку. Продукцію поставляємо ще й в Білорусь, і Україну. дев'яносто дев'ять відсотків на основі тендерів. Звідси висновок: продукція підприємства конкурентноздатна зі світовими виробниками в тому числі.
Долучився «Електромаш» і до реалізації програми розвитку зрошувальних систем республіки. Минулоріч на заводі почали виготовляти електродвигуни для меліоративного комплексу краю. До цього питання на підприємстві підійшли комплексно.
Мы взяли на себя комплексную поставку всего агрегата.
А ми взяли на себе поставку всього агрегату. Під наші технічні вимоги виготовлені насоси, все інше виготовлено тут на заводі. І рами для агрегатів, муфти, захисти. Зроблено агрегатування, і спеціалісти меліорації сьогодні отримують обладнання у комплексі в зборі і відповідну і гарантію на сервісне обслуговування.
Триматися на плаву, конкурувати і витримувати кризові ситуації допомагає підприємству «Держава». Пільгові кредити, державні замовлення – це модернізація і нарощування обсягів виробництва.
В принципе, только благодаря поддержке государства это
В принципі, тільки завдяки підтримці держави це вдалося зробити. Перший візит Вадима Миколайовича був у сімнадцятому. Після цього він у нас практично щорічно. Завжди одне питання – чим допомогти. Ми не обмежувалися у своїх проханнях. Отримали пільгове кредитування, після чого почалася програма модернізації підприємства. До речі, востаннє обладнання заводу мінялося сорок років тому.
Так, за останні кілька років замінили двадцять п'ять потужних агрегатів. Щось придбали нове, щось відремонтували. Завдяки дуальній системі освіти на заводі вирішили і кадрове питання. Станочників, електриків та зварювальників підготували на базі власного навчального центру.
Більше туристичних зон, житло для бюджетників, підтримка стартапів і медицини. В уряді формують проєкт бюджету на дві тисячі двадцять другий рік. Розглянули кілька нових ініціатив.
Засідання уряду. Одна з тем – підтримка підприємництва в двадцять другому році. Тут відразу кілька напрямків. Проект «Купуй Придністровське» дедалі популярніший. Все більше місцевих виробників беруть участь у ярмарках, планують і далі навчати підприємців. Бізнес-школа діє при торгово-промисловій палаті. Навчання безкоштовне. Увага туризму. Його теж активно розвивають. У планах на двадцять другий рік нові зони відпочинку по всій країні. Території обладнають альтанками, дитячими та спортивними майданчиками. Понад двадцять таких місць. Наприклад, біля Дністра в Чобричах або в Бичку. Відпочинок буде комфортнішим.
Параллельно с этим мы практически закончили.
Паралельно з цим ми практично закінчили роботу зі СПАПом, сектором держпідприємств, на предмет того, щоб через колективні договори заохочувати працівників шляхом виділення туристичних путівок за цими маршрутами. Ще один важливий момент – це програма кешбек. В нашому задумі вона повинна стимулювати громадян республіки користуватися цими туристичними пакетами і подорожувати. Тому ми плануємо підійти з наступного року до цього питання комплексно.
Верховна Рада вже підтримала ініціативу уряду щодо пільгового кредитування туризму. Блок питань з медицини. З двадцять другого по двадцять шостий роки планують запустити програму з профілактики та лікування серцево-судинних захворювань. Зараз це одна з основних причин смертності. Людям з гострим коронарним синдромом вже допомагають коштом бюджету. Відправляють на лікування за кордон. Врятували понад шістсот життів. Цей напрямок теж у проєкті на наступний рік.
Кроме этого, также по поручению президента недавно мы перешли к замене и установке кардиостимуляторов для нуждающихся больных тоже за счет средств государственного бюджета.
Крім цього, також за дорученням президента недавно ми перейшли до заміни та встановлення кардіостимуляторів для нужденних хворих коштом державного бюджету. Звертаю увагу, що ці програми абсолютно безкоштовні для всіх пацієнтів, і в наступному році ми плануємо розширити дію цих програм, зберегти їх дію.
Обращаю внимание, что эти программы абсолютно бесплатны для всех пациентов. И в следующем году мы планируем расширить действие.
Це дуже важливо.
Ще одна ініціатива уряду – пільгова іпотека. Програма працює з цього року. Молодим сім'ям та фахівцям видадуть субсидії на покупку житла. Її отримують лікарі, вчителі, військові, міліціонери і працівники Мін'юсту. У планах на наступний рік надати субсидії на житло і педагогам додаткової освіти. Ще ініціативи в соціальній сфері – забезпечити всіх дітей в інтернатах та дитбудинках одягом і взуттям коштом бюджету. Пропонують в уряді і доплачувати помічникам вихователів за контакт з дезінфікуючими засобами. Під час пандемії їх використовують частіше. Всього в республіці понад півтори тисячі таких працівників. Планують доплачувати по сто п'ятдесят рублів на місяць вже з першого жовтня. Далі всі ініціативи уряду розгляне Верховна Рада.
Плюс сто сорок п'ять, мінус п'ять. Жахлива арифметика. Коронавірус за останню добу забрав життя п'яти придністровців. Ковід виявили майже у ста п'ятдесяти чоловік. Інфекція вражає і зовсім юне покоління. У республіці на карантин закрили сто п'ятдесят один клас п'ятдесяти чотирьох шкіл. Зараз, як ніколи, варто пам'ятати про заходи санітарної безпеки.
Ковід набирає обертів зі стрімкою швидкістю. Статистика зростає восьмий тиждень поспіль. В госпіталях лікуються майже півтори тисячі чоловік, кожен п'ятий у важкому стані. Відкрито сім коронацентрів. Зараз Бендерський інфекційний госпіталь заповнений на сто відсотків. Під ковід віддали чотири відділення міської лікарні. Це сто двадцять п'ять ліжок, і їх вже не вистачає.
Ситуация с местами у нас напряженная, каждое место у нас на вес золота, поэтому пациенты выписываются, и моментально в тот же день госпиталь заполняется.
Ситуація з місцями у нас напружена, кожне на вагу золота, тому пацієнти виписуються і в той же день госпіталь заповнюється. З огляду на епідеміологічну ситуацію необхідно зробити якийсь резерв місць, але ситуація не дозволяє, тому що лікарня надає допомогу всьому населенню міста і закріплених сіл за всіма профілями.
Учитывая напряженную ситуацию эпидемиологическую, сделать какой-то резерв мест не позволяет, ситуация не позволяет, потому что больница, в принципе, оказывает помощь всему населению города и закрепленных сел по всем профилям.
Ми не закрили жодного відділення, а скомпонували, об'єднали низку відділень, тому розгорнути додаткові ліжка на базі Бендерської міської лікарні немає можливості.
Мы не закрыли ни одно отделение, мы скомпоновали отделение, объединили ряд отделений, поэтому в данный момент
В Бендерському госпіталі лежать пацієнти з пневмонією та ураженням легенів.
тридцать человек из ста двадцати пяти находятся в тяжелом состоянии, которые находятся на подаче кислорода.
тридцять осіб зі ста двадцяти п'яти знаходяться у важкому стані. Йде подача кисню.
Из них пять человек находятся в реанимации, которым подача кислорода осуществляется через баллонную систему, то есть нужен большой поток, высокий поток, то есть это кислородозависимые пациенты.
З них п'ятеро людей перебувають у реанімації. Їм подача кисню здійснюється через балонну систему, тобто потрібен високий потік. Їх життя без кисню через балон залишається під загрозою, тому вони знаходяться в реанімації на постійній подачі кисню.
Без подачи кислорода через баллон
Буквально на днях в Бендерах відкриють ще один ковід-госпіталь на базі центру матері та дитини. Там вже йдуть підготовчі роботи, набирають медперсонал, готують реанімаційний блок. До слова, медики відзначають, що за весь час, як почали ставити щеплення, в реанімацію жодного разу не потрапляли вакциновані пацієнти.
Вакцинация – это единственная возможность предотвратить тяжелое течение коронавирусной инфекции.
Вакцинація – це єдина можливість запобігти важкому перебігу коронавірусної інфекції.
И большинство привитых больных переносят ковид в такой форме, которая им позволяет лечиться в домашних условиях, в амбулаторных условиях.
І більшість щеплених хворих переносять ковід в такій формі, яка дозволяє їм лікуватися вдома. Тобто вакцина працює, причому щеплені пацієнти різними вакцинами.
Вакцинировали очень мало пациентов, которые привиты.
Це і Супутник, і Сіновак, і Пфайзер, і Джонсон.
То есть вакцина работает, и
За останній тиждень двадцять сім людей померли від наслідків коронавірусу. Лікарі знову і знову нагадують не займатися самолікуванням. При будь-яких симптомах і ознаках застуди звертайтеся до фахівців.
четвертая волна, она отличается своей внезапностью, своей агрессивностью.
Четверта хвиля відрізняється своєю раптовістю, своєю агресивністю, і часто ті класичні симптоми, про які ми говорили на початку пандемії, вони відсутні.
И зачастую эти классические симптомы, о которых мы говорили на начале пандемии, зачастую они отсутствуют. Сейчас часто появляется действительно начало с общей слабости, каких-то, какие-то боли в животе, и день-два, и у пациента пневмония.
Зараз нерідко починається із загальної слабкості, болю в животі. День-два і у пацієнта пневмонія, тому якщо щось не так, звертайтеся по медичну допомогу.
Поэтому что-то не так, обращайтесь за медицинской помощью.
Своєчасне звернення до лікаря завжди запорука успішного лікування. В цьому році біля Тираспольської фортеці знайшли останки чотирьохсот п'ятдесяти жертв. Це ті, кого розстріляли в роки репресій. Під час роботи археологи зіткнулися з унікальним явищем. Тіло одного із загиблих муміфікувалося.
Кістки місцями покриті шкірою, на черепі волосся, нетлінні мощі – один з доказів святості, кажуть священнослужителі, тому вирішили перепоховати мощі окремо.
Это
Ця подія неординарна. Як учасник розкопок і їхній безпосередній керівник можу сказати, що подібне відбувається дуже і дуже нечасто. І в історії археології, і в історії бастіону другий випадок, коли виявлені останки мають муміфікований характер.
Особистих документів або речей немає. Історики припускають, це може бути церковний староста Гнат Йосипович Флор, рік народження тисяча вісімсот шістдесят сьомий, учасник контрреволюційної організації.
Одна з ознак, які ми спостерігаємо в історії церкви, що праведним людям, які прожили християнське життя високоповажне, Господь дарував після смерті такий незрозумілий факт, який шанується як момент праведності.
Кисті рук не просто збереглися, вони в чіткому положенні, а пальці складені в три перстя. Можна припустити, чоловік хрестився під час розстрілу.
Були різні думки, що в цій ямі знаходилися не православні, там були католики, протестанти, іудеї. Але потім раптом з'ясовується, що там була частина людей, яка належала до православної нашої віри.
Дата розстрілу – одинадцяте жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого. Через вісімдесят три роки останки поховали. Решту останків перепоховають в кінці жовтня у братській могилі напередодні Дня пам'яті жертв політичних репресій.
Покровський вернісаж відкрився у Тираспольській картинній галереї. Традиційна виставка міжнародного проекту «Камарт». В експозиції картини відомих майстрів з Придністров'я, України, Польщі, Молдови, Азербайджану.
Іконопис, живопис, графіка. Роботи декоративно-ужиткового мистецтва. Покровський вернісаж як підсумок п'ятнадцятого симпозіуму «Кам-арт». Всього близько вісімдесят робіт. Автори – художники з Придністров'я, України, Молдови, Азербайджану, Польщі.
Декілька років у нас не було польських гостей, а в цьому році у нас є роботи з Польщі, і це дуже символічно, тому що якраз буквально тиждень назад була у польському місті Шидлу була підписана угода про культурні зв'язки між творчим об'єднанням «Кам-Арт» і товариством друзів землі Шидловської. І в цьому році вони запросили велику делегацію спеціально для великої виставки, спільної виставки з польськими митцями і для підписання цієї угоди.
На згадку про подію портрет Яна Тадеуша Кламчинського, президента Суспільства друзів Шидловського краю. Юрій Савко зобразив його у вигляді середньовічного лицаря. Враження від поїздки на кожному кроці. Це, наприклад, картина Світлани Кожухар і її емоційне бачення.
Дорога до Шидлова. Це декоративне полотно, в якому відтворена е, вся наша путь. сорок вісім годин ми їхали тільки туди.
Я правильно розумію, там футбольне поле, там герб міста, ем, якісь дома є,
Тут і фортеця, і територія цієї фортеці, тут і основні брами, брама Краковська і, і на всі чотири сторони світу. Тут і емоційний, кольори емоційні, які сприяли нашу, нашій подорожі.
Зародилося творче об'єднання у Кам'янці. Ідея створення належить трьом живописцям – Юрію Салку, Василію Федченку і Миколі Стасішину.
Микола розробив проведення проєкту, саму схему, як він буде відбуватися. І з Юрієм Салко вони разом вибрали, зробили камінь такий, знак Камарта розробили і знайшли таку, такий камінь. У нас беруть для скульптур у селі Валядинка.
Тоді звичайний камінь з села Валядинки, сьогодні бренд Камарту, впізнаний у багатьох країнах світу. Свої роботи учасники презентували не тільки на пострадянському просторі, їх виставляли в Італії, Нідерландах, США, Тайвані.
Футуристичні сфери, швидкісні потяги та лелека Жорик. Такою бачать Рибницю її мешканці. Рибничани взяли участь в конкурсі малюнків «Хочу жити в Придністров'ї. Погляд у майбутнє». Його проводять Мінекономрозвитку та Держслужба з питань культури та історичної спадщини.
У нас Рыбница как, так скажем, промышленная.
У нас Рибниця, скажімо так, промислове місто республіки. І дуже цікаво та приємно відзначити, що майбутнє бачать в тому числі в розвитку. Дуже цікава ідея про швидкісний поїзд Рибниця-Тирасполь. Особисто мені сподобалася.
Конкурс приурочений до року молоді. Свій погляд у майбутнє республіки зобразили придністровці від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Фіналістів вибере професійне журі. Далі народне голосування.
Это будет.
Це буде в соцмережах, на інтернет-платформі шляхом більшості голосів. І в кожній категорії близько вісімнадцяти номінантів. Передбачені нагороди. За третє місце тисяча рублів, за друге – дві тисячі п'ятсот, за перше місце – п'ять тисяч рублів.
Загальне голосування пройде з чотирнадцятого по двадцять четверте жовтня, а вже тридцятого жовтня нагородять переможців. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.